Друзі, всіх вітаємо з Південної Кореї. З вами компанія Korea Auto Luxury. У нас сьогодні 7 листопада. Ми хотіли презентувати автівочку, яку взяли на продаж. Перед вами Audi A6 в кузові C7, 40 TDI, Quattro Premium, обладнана 3-літровим дизельним двигуном, 15 рік випуску по шилду і має пробіг 117 тисяч кілометрів. Взяли цю автівку по гарним традиціям повністю в ідеальному стані. Зауважень, абсолютно ніяких. Вона що по кузову вся повністю ціла, до речі, відполірована. Що, в принципі, по технічній частині жодних зауважень немає. Ну і по силовим всім іншим елементам. Зараз спробую в цьому відео коротенькому вам це все наглядно показати. Ціну озвучимо в кінці відео, щоб можна було, так сказати, інтригу трохи витримати. Показали автівочку вкруг. До салону ще повернемося, в якому він чудовому стані. Заразу давайте заглянемо під капот і, напевно, заведемо автівочку. Наш пробіг фіксуємо.
카드가 없습니다. 카드를 넣어주세요.
Запуск, все. Просто цукерка на автомобіль. Глянемо під капот. У нас по болтам нічого не кручено, повністю все ціле. Що стан самого під капоту двигуна та всіх елементів чудовий. Є, звичайно, у нас більше інформації, більш детально в огляді по цьому автомобілю, коли його придбали зі стоянки NCAR. Там ви можете переконатися, оглянувши повний фото-відеозвіт. А тепер поглянемо по салону. Водійські двері у нас, пам'ять сидіння, акустика Bose. Тут навіть пороги в плівочку заклеєні. Ну, то таке, скажімо, вже корейські всякі фетіші. Електропривід повністю справний. Стан сидіння самі погляньте. Він просто надзвичайний. В принципі, як стан всього салону. Проекція на лобове скло, стан керма повністю відповідає пробігові. І центральна у нас консоль також дуже охайна. Ключа два, до речі, один вже схований. Потолок чистенький. Ну, просто цукерка, що тут говорити. По заднім дверям те ж саме. Вже поставили вологопоглиначі, щоб плісняви не було в дорозі. Ззаді також все чисто. І сидіння другого ряду також в бездоганному стані. Заглянемо ще в багажник.
Трохи падає світло. З цієї сторони видно, в якому гарному стані. Ну, в принципі, навіть по порогу замітно, як воно все добре збереглося, яка обшивочка в салоні. Тут у нас вже мощність указана 160 кВт. Докатка на місці, ванна, звичайно, в ідеальному стані, домкрат на місці, ну, все повністю на місці. По болтам нічого не кручено, це все перевірялось на огляді. В принципі, можна ще пройтись і по правій стороні, але тут буде все ж те саме, той самий гарний стан салону. Це ми так зараз поверхнево, чисто щоб передати загальний стан авто, але є фото-відеозвіт з детальною перевіркою всіх елементів, всіх функцій, на якому видно, що авто дуже-дуже гарне. Зараз вона заведена, працює, на ній вже тут по стоянці ми також їздили, зауважень по автомобілю абсолютно ніяких немає. Тепер саме головне, цей ідеальний варіант продається в морі за 22,5 тисячі доларів. Звертайтесь, будь ласка, до Андрія Андрійовича, власника компанії Korea Auto Luxury, щоб забрати цей ідеальний варіант. Бо таких авто насправді в Кореї вже дуже мало. Щоб знайти таку автівку, ми затрачуємо зараз дуже багато часу, але все ж таки знаходимо. Ціна у авто нормальна, риночна і повністю відповідає її станові. Тож, друзі, працюємо для вас. Дякую за увагу. До побачення.